Всім привіт із сонячної Італії. Пляж Кастропуко ді Маратея. Зірка тут така в нас розляглася. <laughs> Обсіли мене в краші. Хочу відео присвятити знову, да, лесбіянки і геї. Мене питають, що ти про них говориш? І це не тому, що там відео залетіло чи ще щось, тому що це існує. Ми про це не говоримо. Ну, моя позиція, я не засуджую, я приймаю всіх людей, хто мені не робить зло. І оскільки в Італії дуже чітко видно парочки хлопців, мене просто зацепило те, що вони виглядають добрими, якимись щасливими. Я не бачила ні однієї такої парочки на пляжі от за ціле літо, такої от доброї, щасливої. Прийдуть, сядуть, насупляться. Але я й не бачила, щоб парочки, да, там за ручки трималися, обнімалися. Можливо, це коли там ще зустрічаються, такі шістнадцять-вісімнадцять років, можуть свої почуття виразити на людях, не бояться. В минулому році у... на морі ми були, і я ще й так придивлялась, ну придивлялася лише із-за того, що я не могла зрозуміти, там дівчина з хлопцем чи хлопець з хлопцем. Тому що, я ж кажу, тут не проявляють свої почуття на людях. Я такого не бачила. А от дівчата лесбіянки, вони більш насуплені, такі якісь занудні. Це є. І я не хочу їх обідити, тому що ми про це не говоримо, ми це скриваємо. І якщо взяти сімдесяті, вісімдесяті, ж тільки ж зараз про це починають говорити, починають у відкриту це показувати. Вони є, і нічого в цьому не це. Я просто уявила, сидять два гея і кажуть, дивись, дивись, натурали. О, диви, за ручки держаться, пішли. О, прийшли на пляж, натурали. А ви знаєте, що в кінці серпня в Харкові пройшов парад ел ге, ел ге, далі не знаю, як називається. А у мене так, у мене ростуть діти, і чому ми не маємо права про це поговорити, що є таке? Тому що е, багато сімей, які з цим зіштовхуються, то батьки не можуть е, сприйняти і відштовхують, відмовляються від дітей, не хочуть визнавати. От як у мене подруга не визнає свою маму, яка російською мовою розмовляє, взагалі з нею не спілкується. Ну, так само і це не визнають.
Мені здається, краще геєм родиться, але не росіянином. Ідемо далі. Росіяни. У мене є подруга, і коли почалась війна, ну, я виразила свою думку, що, ну, гниди. А вона каже, так я ж з Росії. Кажу, як? А в паспорт який? Український. Кажу, а як так могло статися? Ну, тоді ж був Ес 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 Ер, уявляю. Розвалився Євро... Євросоюз. Розбіглися італійці, французи. І ти питаєш, ти чо тут, як попав? Ну і мотивація, ну ж Євросоюз був. Історію свою розповідайте. А ще сюди приплету знову мову. Є блогери, які так, ведуть свій канал українською мовою, але от, да, там до двадцять другого року розмовляли російською. І в них наскільки класно виходить українська мова, краще за мою. Тому що я російською не розмовляла, але у мене попадаються слова і виходить суржик. Коли ти дивишся людину, вперше пізнаєш, вона розмовляє українською, і потім просто записує відео російською мовою. Я тупа. У мене не сприймається інформація російською мовою. Українська мова отак прям залітає, зачеплює. Е, отако між строк можу щось почути, для себе щось взяти. А потім, коли ця сама людина записує ролик російською, я не чую, я не сприймаю. Мій мозок просто блокований. Хоча, от, да, в мене подруга отаку позицію поставила, вона російське не хоче чути. Все. У мене не було такої позиції, але ось так. І на рахунок мови, да, у мене росте дочка, італійка. Вона розмовляє двома мовами – італійською і українською. І просто я бачу, як впливає на виховання, на людину мова. Реально впливає. Я просто говорю факти, що я бачу. Вона виховується італійською, в неї папа італієць, і я її виховую українською. Мені так зручно. Я собі такий метод знайшла, і вже от десь рік тому я зрозуміла, що якщо я хочу її виховати під себе, якщо я хочу виховати її от такою хазяюшкою, яка вона бігає поперед мене, вже готовить, помідори закриває, рве, все вона робить. Це українська мова впливає, я так вважаю. Я так вважаю. Просто, звичайно, ті, хто е, Українці навіть до двадцять другого року розмовляли російська, українська, в нас це було норма. Але на сьогоднішній день трохи странно, коли ти від малих дітей, е, чуєш російську мову. Ну добре, коли вони народжені до двадцять другого року, а є діти, які народжені після двадцять другого року, і там російська мова. Це іммігранти, приїжджають в Європу, тут в них український паспорт, тут він українець. А якою ти мовою розмовляєш? Російською. Я знаю одну дівчину, вона не вчить української мови свого італійця. Там виходить, що російську мову вона вчить свого італійця. Хоча я теж свого італійця навчила російської мови. От я кохаю тебе, я попала в яблучко. А от як діла, просто мені здалося тоді, що це було е, легше вимовити, як діла. Ну тепер Марія його виправляє. І вже Франческо з Марією каже, я теж знаю українські слова. І по телефону з нею от те, що він знає, поговорив. Їй так смішно було. Так що таке, трохи про все. Сонечко підпікає, зірки на місці, контент. Так що все добре. Рухаємось далі, дівчата і хлопці. Ну, ще в нас отако, бачите, по погоді ще тепленько. А всім добрим людям на світі щастя, здоров'я, щоб добрі кучкувалися з добрими. А про геїв і лесбіянок е, нормально говорити і нормально подавати інформацію. Чи ти проти, чи ти за, чи тобі байдуже. Ти маєш висловлювати свою думку. Звичайно, нікого не торкаючи, в себе в сім'ї висловлювати думку, тому що ми мовчимо, мовчимо, потім хтось вилізе в родині і все, і ніхто не сприймає. Я думаю, із-за цього навіть були суїцидники. Так що це нормально про це говорити. Вони серед нас, і ми, ми маємо показати їм свою позицію, а вони нам мають показати свою позицію. Ми маємо бути одним цілим, щоб потім в родинах не було суїцидників, не було недорозуміння, непорозуміння. Коли ти це про це будеш говорити, я думаю, це ну, дає результат. Недаремно ж нам Бог дав язик і дав, щоб ми розмовляли. Да, а може я буду оце говорити, та надоїмо цій зірці, да вона піде трохи далі, я не знаю. Пока-пока.